Шановні студенти, шановні, хто підключився онлайн, ви вже всі знаєте, що кафедра бджільництва – це одна сім'я, бджолина називає ще я, тому що всі там не лениві, завзяті, щирі та терпеливі. І наше таке життєве кредо, що студент понад усе. І щоб ви завжди мали користь для фаху і життя. І враховуючи різні барви дисциплін, сьогодні Ігор Іванович поспілкувався, отримав погодження від унікальної людини, це Микола Лазарович Горніч, людина, яка закінчила технічний навчальний заклад, інженер-електронщик, але все своє свідоме життя він присвятив бджільництву. Уявіть собі, більше п'ятсот наукових публікацій в різних журналах, пов'язаних з бджільництвом. І перша його була така ґрунтовна праця – це медові вина. І коли ви пробуєте у нас на кафедрі їх виготовляти, у вас, виходить, є вдалі спроби, є невдалі спроби. І ви працюєте над помилками. І я думаю, що користь від цієї лекції відкритої буде дуже і дуже чудова. Тому, Микола Лазарович, вам слово, а студентам отримати максимум корисної для фаху і життя інформації.
Добрий день, дякую за презентацію. Представлюся. Моє ім'я Горніч Микола, пасічник і журналіст. На пропозицію Ігоря Івановича я вам прочитаю тему про медові напої. Значить, можна сказати кілька, да, принагідно дякую за запрошення. Можна сказати кілька е, слів загального плану про ринок продукції бджільництва. Ринок продукції бджільництва в світі, він носить дещо парадоксальний характер. Парадоксальність стосується багатьох сторін цього ринку. Ну, наприклад, основна продукція бджільництва – це запилення. Але такої послуги на міжнародному ринку не існує. В окремих країнах, скажімо, плата за запилення більша, ніж прибутки від меду. Ну, зокрема, в США. Наприклад, на запиленні мигдалю в Каліфорнії з'їжджається близько двох мільйонів бджолосімей, плата за запилення двісті доларів за бджолосім'ю. Причому платять такі гроші навіть за невеликі відводочки на чотири-шість рамок, тому що на запилення однаково добре працюють і сильні сім'ї, і слабкі. Значить, за це пасічники отримують близько чотириста мільйонів доларів на мигдалі. Це більше в кілька разів, ніж наші пасічники отримають за мед, за, за, ну, на, за мед, який експортується. Значить, наступний такий парадокс. Наприклад, найбільший виробник меду – це Китай. Приблизно п'ятсот тисяч, до п'ятсот тисяч тонн. Це третина всього світового виробництва.
Найбільший імпортер меду США приблизно двісті п'ятдесят тисяч тонн. Але жодна тонна китайського меду не попадає на американський ринок, тому що заборона, є і заборона на ввезення китайського меду, скажімо, в США. Ця заборона вже років двадцять працює. Ну і так далі можемо йти по цьому, по цьому списку. Значить, основна, основний продукт бджільництва, який присутній, основний і єдиний продукт бджільництва, який існує в світовій торгівлі, це мед. Знову ж таки, мед загального, в загальному плані, то на ринку він присутній чисто конкретно. Ну, наприклад, окремі сорти медичного меду із Нової Зеландії коштують більше тисячі доларів за кілограм. В тому числі є, скажімо, хороші сорти меду з В'єтнаму чи з Індії, які коштують в межах одного, один-півтора долара за кілограм. Тобто це досить нерегулярний ринок меду. Значить, з метою унормування, з метою унормування виробництва продукції бджільництва певний інтерес представляє переробка меду на інші продукти. На інші продукти. Значить, особливість меду як продукту теж дещо парадоксальна. Ну, наприклад, мед використовується як підсолоджувач. В чистому вигляді він майже не, не споживається. Це як е, підсолоджувач до чаю, до кави. До речі, кава з медом – це цілком самостійний цікавий напій, який чомусь у нас не йде. Значить, в той же час є спроба використовувати мед, скажімо, при випічці, кулінарії. Але разом з тим, навіть, скажімо, в кондитерки мед широко не використовується, тому що він надто солодкий. Там є тенденція використовувати, скажімо, глюкозу. Як цукор, глюкоза не така солодка. І, і значить, для того, щоб збільшити прибутки пасічників, щоб унормувати використання меду як продукту бджільництва, цілком доречно використовувати, перейти, скажімо, до використання напоїв з меду. Ну, ця тема має довгу історичну тяглість. І от в наш час вона виникла приблизно з двохтисячного року, коли в Україні сталося перевиробництво меду, і той мед, який виробляли пасічники, не було змоги реалізувати ні на внутрішньому ринку, ні на зовнішньому. Скажімо, в радянські часи такої проблеми не було, тому що в радянські часи був завжди дефіцит меду, і медоваріння не було по тій причині, що мед і так розходився. Який смисл було його переробляти, коли він в чистому вигляді розходився? Значить, Коли ми звернулися до того, як ми можемо вирішити цю проблему, то звернули увагу на медоваріння. Медоваріння в нас має довгу історію, добрі традиції, тому ми досить швидко і легко відродили. Можна сказати, що відродження медоваріння в Україні сталося, його, по суті, здійснили двадцять-тридцять пасічників. Це програма, вона не, ніким не фінансувалася, не мала якоїсь, ніякої не мала підтримки, ні, нау-, ні теоретичної, ні фінансової. Значить, можна сказати, що, скажімо, медоваріння в Україні успішно відроджено. Успішно відроджено за ці роки, ну, не без проблем. Значить, ми ці питання розглянемо далі. Значить, от і на почат-, спочатку ми повинні усвідомити, що для того, щоб пасічнику урізноманітнити продукцію своєї пасіки, до, ну, йому, як одна із, одна, один із напрямків вирішення цього питання, йому треба перейти до, використ-, до, до створення медових напоїв. Значить, історія медоваріння. Той нинішній стан медоваріння ми можемо повністю усвідомити тільки тоді, якщо хоча б коротко розглянемо історію медоваріння. Тим більше, що вона досить цікава. Дивіться, із усіх спиртних напоїв є така гіпотеза чи теорія, що вперше людина познайомилася саме із медовим вином. Як це сталося? Значить, в зоні саван в Африці, там росли дерева баобаб, міомба. Значить, стада слонів, допустим, слон захоплював гілку із баобаба, обломував її. На місці зломаної гілки утворювалось дупло. В дуплі поселялись бджоли, потім заносили його медом. В сезон дощів йшли дощі. Деякі дупла наповнювалися медом. І, значить, потім мед ферментував самостійно. І людина так потім, якщо знаходила таке дупло, вона отримувала, скажімо, продукт в чистому вигляді. Тобто початково медові, медове вино чи питний мед – це не був продукт людських рук. Це був такий же природний продукт, як, скажімо, зірвати яблуко чи знайти, чи видерти гніздо із бджолами. Як вважається, це сталося приблизно двадцять-сорок тисяч років назад, ще до того, як в людини появилася посуда, і до Великої аграрної революції, яка сталася десь приблизно десять тисяч років назад, коли людина почала займатися сільським господарством. Значить, от можна сказати, що, скажімо, виноградне виноробство появилось, коли була вже, коли вже був посуд. Ну, це глиняний, допустимо. Це сталося значно пізніше. Так само, скажімо, виробництво пива появилося тоді, коли в людини була вже, ну, виробництво зерна, скажімо. Це значно пізніше. Тобто медові напої – це напої, які були в природі, і це був самий перший ферментований напій, з яким зіткнулася людина. Наступний крок, от коли ми аналізуємо давні цивілізації, то, скажімо, Медові напої були там і тоді, де був надлишок виробництва меду. От всі цивілізації на початку своєї історії, вони мали надлишок виробництва меду і робили відповідні медові напої. Це стосується і Єгипту, і давньої Греції, і Риму, і близькосхідних країн. Згодом, по мірі того, як довкілля знищувалось, як знищувалася медоносна база, бджіл від медоваріння зникає. Медоваріння зникає. В той же час, от, наприклад, наших предків от, здавна було, оскільки в нас природа збереглася в більшій мірі, в нас були більші врожаї меду, то, скажімо, в той час, коли в деяких, в багатьох древніх країнах вже зникло медоваріння, в нас воно було в повному розпалі. Наприклад, Пріск Панійський в своїй книзі «Готська історія» розповідає про те, що скіфи пили мед так, як ромеї вино. Ну, а римляни пили вино досить багато. Наприклад, раціон раба в перерахунку на, наш, на наші об'єми – це пляшка виноградного вина другої вижимки. Тобто він описує, він був дипломатом Пріск Панійський, і він описує, як багато скіфи пили вина. Тобто це такий же ж напій, як виноградні вина в Древньому Римі. Значить, потім на, на наших теренах медоваріння процвітало приблизно до тисяча вісімсотого року, коли воно було повністю витіснене цукром. Спочатку цукор із цукрової тростини, потім буряковий цукор. І вже відродження сталося приблизно на, в кінці дев'ятнадцятого, там початку двадцятого століття, а потім за тими лихоліттями, які почалися з дев'ятсот сімнадцятого році, вона, воно в нас майже повністю зникло. Було невелике відродження, було невелике відродження в часи НЕПу, наприклад, на Кубані. Там окремі пасічники виробляли до двадцяти тисяч відер вина медового на рік. Такі були об'єми. Потім почалася колективізація, все це затихло. Значить, дивіться, я дуже коротко вам розповім про медові напої, з тим, щоб ми, навіть коротше, ніж у мене є ліміт часу, це з тим, щоб ми могли обговорити. Щоб ми могли обговорити цю тему. У вас, можливо, якісь будуть запитання. Все одно я за такий короткий час вам не встигну всього розповісти. Значить, так, термінологія. Єдиної термінології в медоварінні не існує. Є трошки нашої термінології, є трошки закордонної. І це нормально. Нам не треба дискутувати на таку тему, як правильно називати питний мед, чи медове вино, чи ще якось. Ці питання можна залишити. Наприклад, немає єдиної термінології в виноградному виноробстві, але від цього ж ніхто не страждає. Значить, які напої можна зробити з меду? Значить, Які напої можна зробити з меду? Суть е, медоваріння в тому, що ми, от скажімо, є, є традиційні напої, скажімо, квас, пиво, вино і так далі, які робляться, як правило, з якихось інших продуктів. Ми ці ж самі напої можемо робити із суміші, із медового сусла, тобто суміші, грубо кажучи, меду з водою. І імітувати, значить, ті напої, які робляться з інших продуктів. Ну, це якщо от ми можемо класифікувати всі напої, які є по вмісту спирту. Наприклад, від мінімального і кількості до максимальної. Ну, які можна робити медові напої? Це медовий квас, медов, скажімо, до двох з половиною відсотків алкоголю, медове пиво п'ять-десять, медові вина, ну, скажімо, одинадцять-вісімнадцять. Потім міцні медові вина, настоянки, наливки. Значить, є ще деякі медові напої, які з цього ряду вибиваються. Ну, наприклад, можна робити медовий оцет. Потім можна медовий оцет. Так. Значить, дивіться, от, скажімо, тема медовий оцет, оксимель, да? Оксимель має, має назву. Значить, є така країна, Персія або Іран, яка має великі традиції використання оксимелю. Там сказати, що оксимель – це напрям в апітерапії, не зовсім вірно. За різними оцінками є від двох до шести тисяч рецептів використання оксимелю при, при лікуванні різних хвороб. Значить, оксимель перекладається як кислий мед. Тобто оцет, мед і який-небудь інгредієнт, якісь лікарські трави. Це цілком інноваційна тема. Вона вже появилася на конгресах Апімондії. Якщо вас когось цікавить, ви, от у нас її зовсім немає. Хоча в Європі вже появилися книги, появляються доповіді на конгресах. Якщо комусь треба, скажімо, ви можете зацікавитись цим. Це досить цікава тема. Вона має історично, якби Іран один із лідерів в цій області був раніше. Ну, зараз, скажімо, є автор із Австрії. Я не пам'ятаю її прізвище. Якщо можна зайти на мій сайт, там її прізвище є і її книга описана. Вона написала кілька книг. В Європі ця тема розкручується. Значить, це такі, значить, можна робити медові напої. Дивіться, коли ми приступали до відродження медоваріння, не було ніякої інформації, взагалі нуль, як і що робити. Тому була, був вибран такий, вибраний такий напрямок, що ми робимо медові вина чи питний мед по технології виноградного виноробства. Тобто у виноградному виноробстві були дуже великі теоретичні напрацювання, в тому числі і в нас. Коли, допустимо, роз, розпадався Радянський Союз, то було тридцять два доктори наук по виноробству виноградному. Із них тридцять чоловік було в Україні. Значить, Україна це була як центр, був Всесоюзний інститут Магарач в Ялті і був інститут Таїрова, я не пам'ятаю, чи він, скажімо, був всесоюзний, чи це був республіканський, під Одесою. Це були видатні такі заклади наукові, там працювали видатні вчені, винороби. Так от, можна опиратися на їхню теорію, на їхні теорії, на їхні розробки при виробництві медового вина. Наприклад, от, що значить секрети медоваріння? Ну, наприклад, сам термін медоваріння передбачає, що вино варять. Да? Питання до залу, а як можна, як, допустимо, варили медові вина чи питний мед в Київській Русі? Посуди, посуду не було, великих чанів металічних чи щось таке. Були, от, скажімо, археологічні дослідження показують, що були дубові бочки. Дубові вироби, да, от дубова бочка, як, а, це я скажу пізніше. Були, скажімо, келихи від пів літра до великих бочок на кілька тонн. Але ж в дубовій бочці не можна зварити мед. От. І ніхто взагалі-то, історія не дає відповідь на таке питання. Да? І є така гіпотеза, що мед варили таким чином, що, скажімо, в дубову бочку кидали розпечене каміння аж до того, поки мед не вспінювався. І після цього вже його використовували як суш. Ну, це як, як приклад розказую. Ну, але ми, коли підходили до виробництва медового вина, коли намагалися це відтворити, то ми користувалися тими напрацюваннями, які є в виноградному виноробстві. Значить, ну, можна, зараз ми перейдемо безпосередньо до деяких моментів технології, до деяких моментів технології. Значить, ну, посуд, посуд для посуд. Як посуд є, значить, окремий посуд для підготовки, для технологічного процесу і для зберігання. Значить, класичний посуд для, скажімо, для ферментації медового вина – це дубова бочка. Як показує наш досвід і опитування медоварів, в наш час дубовими бочками ніхто не користується. Надто дорого, надто складно, надто важко підтримувати його бочки в санітарному стані хорошому. Тому для ферментації використовують, як правило, скляний посуд невеликий, для невеликих об'ємів, скажімо, на десять-двадцять літрів, пластикову тару і з іржостійкої сталі. Це ці три основні, по суті, єдині зараз, єдині зараз, які використовуються. Значить, Техніка безпеки при виробництві медових вин. Ну, які загального плану техніка безпеки. Наприклад, якщо ви будете робити які-небудь медові напої, то використовуєте, там є добавки, про які я скажу далі, то використовуєте тільки ті добавки, які призначені для харчових цілей. Тому що